Поки весь світ гасає за віртуальним Бен Ладеном, рятуючи себе від світового тероризму, за кремлівськими стінами наливається кров'ю чергове чудовисько, подібне до Гітлера. Ідея безпекових угод належала Андрію Єрмаку, і саме він очолював підготовку до їх підписання. Однак далі паперової реалізації справа знову не пішла. Чи використають колись росіяни ядерну зброю, невідомо, а інформаційну зброю вони використовують щодня двадцять чотири години на сім. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційна розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Вешавті ані ве'ар'е ет кола ашукім ашер наасім тахат ашамеш». І знов побачив я усі утиски, що кояться під сонцем. Пригноблені в сльозах, а утішителя немає. Вегіне дім'ат гашукім ве'ен лахем мінхам, уміяд гашукім коах ве'ен лахем менахем. Від рук гнобителів насильство, а втішника немає. Так, панове, на жаль, доводиться констатувати, що світова цивілізація не може сьогодні втішити мільйони українських дітей, які щоночі прокидаються під звуки повітряної тривоги, не може втішити мільйони українських біженців та переміщених осіб, що позбавлені своїх рідних осель, позбавлені своїх близьких та родичів. Як написав один з дописувачів в моїх соціальних мережах, мене страшенно обурює сьогодні ця несправедливість, але ще більше мене обурює, коли її, цю несправедливість, виправдовують. На жаль, побільшало сьогодні в світі голосів тих, хто не розрізняє між жертвою та агресором, хто однакову відповідальність на так званий українсько-російський конфлікт покладає на обидві сторони. І якщо ще два з половиною-три роки тому під час голосування в Генеральній асамблеї ООН чи засідання Ради безпеки цієї організації кількість країн, які вимагали повного беззастережного і негайного виведення російських військ з окупованих українських територій, було сто сорок — сто сорок три, то сьогодні до подібних вимог та заяв долучається все менше і менше країн світу. На це працює найпотужніший апарат російської гібридної війни. І цей злочин, злочин в інформаційній війні іноді страшніший, ніж злочин у війні фізичній. Чи використають колись росіяни ядерну зброю, невідомо, а інформаційну зброю вони використовують щодня двадцять чотири години на сім.
Я часто переповідаю історичну притчу про те, як сім великих мудреців Греції роками, десятиліттями вели очні та заочні дискусії, і, зрештою, два головних висновки цих дискусій були вибиті на портику храму Дельфійського оракула «Гнофіс еаутон» та «Панметрум Аристон». Тобто, перше – це «пізнай самого себе», тобто дізнайся свої вади та недоліки, а одночасно свої можливості і свої таланти. А панметрум Арістон – це найголовніша міра. Тобто все є і ліками, і отрутою, і тим, і іншим їх робить міра. А головне, що треба правильно розподіляти свої сили і знаходити правильні пріоритети, правильно визначати пропорції своєї уваги. З січня дві тисячі чотирнадцятого року, впродовж одинадцяти років, я на всіх заходах, коли мене запрошувала британська чи американська амбасада, бі бі сі чи Радіо Свобода, я завжди повторював вислів, який за останні години свого життя вимовив отруєний Путіном Олександр Литвиненко. Поки весь світ гасає за віртуальним Бен Ладеном, рятуючи себе від світового тероризму, за кремлівськими стінами наливається кров'ю чергове чудовисько, подібне до Гітлера. І якщо його вчасно не зупинити, можливо, цей маньяк незабаром приведе цивілізацію до чергової світової бійні, у топці якої згорять мільйони та мільйони людських життів. Але, на жаль, світова цивілізація не зробила відповідних висновків. Вперше, згадуючи принцип «Гнофіс еаутон», пізнай самого себе, не визнала власної вразливості перед потужним механізмом інформаційної гібридної війни. Занепокоює той факт, що Державний департамент С Ш А оголосив, що його відділ боротьби з іноземною дезінформацією був закритий після нещодавнього рішення Конгресу скоротити його фінансування. Із закриттям після восьми років існування цього відділу Global Engagement Center Державний департамент С Ш А втратив єдине агентство, яке виявляє та протидіє дезінформації, саме тієї дезінформації, яка була створена у ворожих країнах і в першу чергу в Росії та Китаї. Останнього удару по агентству, бюджет якого становив шістдесят мільйонів доларів і близько ста двадцяти співробітників, було завдано після того, як статтю про розширення його фінансування було вилучено з остаточної версії бюджету на наступний рік. Центр вже давно був мішенню республіканців, які мають більшість в Палаті представників, які звинувачували його в цензурі та нападах на самих американців. Минулого року Ілон Маск, який став головним прихильником і спонсором Дональда Трампа, навіть заявив, що цей центр є загрозою американській демократії. І це відбувається тоді, коли саме за останні місяці та роки кремлівські спецслужби рекордно наростили, активізували свою діяльність по всіх країнах їхніх потенційних суперників. Їхня діяльність активізувалась практично по всім напрямках, як в самій Росії, так і за кордоном, від замовних убивств до страшних репресій. Саме в двадцять четвертому році спецслужби Росії вдавалися до таких відвертих зухвалих провокацій і диверсій, а саме кібератак, пошкодження ліній зв'язку міжконтинентальних кабелів та й таке інше. Віра Соколінська пише: пам'ятаєте цю фотографію Литвиненко, померлого за правду про вибухи будинків напередодні обрання Путіна на перший президентський термін? Європейська цивілізація, продовжує Віра Соколинська, живе поруч з конвеєром катувань, з усвідомленням того, що з будь-ким може статися все, що завгодно, від чорного списку інагентів, через які неможливо влаштуватися на роботу, до посадки за підкинуті наркотики, від публічного самоспалення журналістки до загадкових смертей опозиціонерів. Європейська цивілізація роками спостерігає не лише безкарність зла, а його заохочення. Свого часу юрист Магнітський був посаджений за розкриття злодійства і забитий кийками в камері. Катування струмом, удушення пакетом – це ж буденні практики сьогоднішніх путінських карманичів. Днями була річниця теракту у пітерському метро. Почитайте, як катували призначених винними. Правда про Беслан, про Норд-Ост заборонена. Навальний, за яким їздила бригада державних убивць, отруйників. Так, дійсно, всі знають, що в Росії є такі бригади, які вбивають громадян без суду та слідства. Так от Навальний вижив, довів факт свого отруєння, але зрештою був вбитий путінською системою. Але багато з обивателів, як в Росії, так і на Заході, цієї правди не хотіли знати. Ось тільки Браудер пробив список Магнітського, і то всі означені в цьому списку кати досі живуть припіваючи. Інших списків так і немає. Ну, увійшло в вокабуляр усіх мов слово «новачок» і все. Той, хто отруїв Литвиненко, <laughs> сидить сьогодні в Державній думі Росії, а ті, хто труїв новачком Навального, пішли на підвищення. Ми, на жаль, знаємо з історії, що в тридцяті роки, коли в Радянському Союзі лунала пісня «Я другой такой страны не знаю, где как вольно дышит человек», мільйони томилися в концтаборах, сотні тисяч нових зеків завантажувались на баржі, що прямували до Воркути та Магадану. А найстрашніше, що більшість західних лібералів тоді співчували Радянському Союзу і писали хвалебні оди про нову еру свободи та вільного труда. Багато кому вдавалося втікти з Гулагівського концтабору, але їм тоді не вірили.
На жаль, в двадцять четвертому році ми констатували декілька суттєвих провалів української дипломатії, українського інформаційного фронту. Перший саміт миру не дав результатів, а другий провалений. Глобальний саміт миру, який відбувся у Швейцарії в червні двадцять четвертого року, прогнозовано не дав результатів і не приніс ні миру, ні навіть перемир'я. На саміт зібралося майже вдвічі менше країн, ніж у двадцять другому році підтримали резолюцію ООН про засудження агресії проти України. Не врятувала й обіцянка провести другий глобальний саміт миру за участі Росії восени. Ще влітку було зрозуміло, що другий саміт, запланований на кінець двадцять четвертого року, так і не відбудеться. Незважаючи на те, що на першому саміті була підтримана так звана формула миру Зеленського, яка передбачала вихід на кордони дев'яносто першого року, уже в грудні двадцять четвертого Зеленський заявив, що в Україні немає сил і засобів відвоювати Крим і Донбас. Друге, двосторонні безпекові угоди виявились нікчемними. Протягом двадцять четвертого року Україна підписала двадцять сім двосторонніх безпекових угод. Офіційна пропаганда переконувала, що це допоможе захистити Україну і навіть стане чи не допомогою для вступу до НАТО. Ідея безпекових угод належала Андрію Єрмаку, і саме він очолював підготовку до їх підписання. Однак далі паперової реалізації справа знову не пішла. За змістом Україна підписала двадцять сім так званих будапештських меморандумів, які не потребували ратифікації у парламентах. Так, без ратифікації у Конгресі безпекова угода з С Ш А залежить виключно від президента С Ш А. На практиці ні безпекова угода з С Ш А та Великобританією, ні тим більше безпекові угоди з князівствами Люксембург та Монако не допомогли зупинити війну або врятувати від окупації міста Донбасу. В двадцять четвертому році були втрачені території і десятки тисяч людей. Протягом двадцять четвертого року росіяни нарощували наступ, а Зе Се У відступали. Чим далі, тим очевидніше стає необхідність створення уряду національного порятунку.
Нам треба робити висновки з помилок, притягати до відповідальності тих, хто своєю бездіяльністю або корупцією ці помилки робить, і захистити і зберегти Україну.
На жаль, сьогоднішні очільники Банкової не звертають увагу на цю вимогу всієї патріотичної частини українського суспільства. Для активізації наших зусиль на інформаційному фронті в рамках нашого блогерського клубу нещодавно були створені іномовні YouTube-канали, на яких ми поширюємо актуальні меседжі українського інформаційного фронту. Тож, панове, в описі до цього відео ви знайдете посилання на ці канали. А поки що ми запрошуємо до співпраці небайдужих українських блогерів, журналістів для того, щоб зокрема і за допомогою штучного інтелекту, перекладати іноземними мовами наші повідомлення для захисту наших інформаційних інтересів, зокрема і в країнах глобального півдня. Тож, панове, до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.